Є дещо, що ти повинен про себе знати. Ти – це цілий світ. Просто зараз у тобі живе понад 39 трильйонів істот. Вони не вороги, вони мешканці твого тіла. Мікроскопічні бактерії, гриби і віруси, що були з тобою від народження. Твій кишківник – це цілий всесвіт життя, більший, ніж усе людство разом. Вони перетравлюють твою їжу, створюють вітаміни, контролюють імунітет. І, можливо, навіть впливають на твої думки. Коли ти раптом хочеш солодкого, це не завжди ти. Це можуть бути вони, твої мікроби, що шепочуть мозку, нагодуй нас. Експерименти показують, зміни бактерій у тілі можуть змінювати твій настрій, увагу, навіть особистість. Тож якщо ці мікроскопічні істоти визначають, що тобі їсти, як почуватися і ким ти є. Хто ж тоді справжній, ти чи вони? Може, все навпаки, і саме ти живеш у їхньому світі.